Друзі, вітаю! Сьогодні ми на чудовому заході «Мій експорт», який організований нашими партнерами Ощадбанком, Новою поштою та компанією USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Ем, як на мене, неймовірний захід, який показує, розкриває можливості українських підприємців, які захоплюють ринки світові з українською продукцією. Це надихає, мотивує і впевнений, що в цьому році показники компаній, які виходять на міжнародний рівень, саме українські компанії, буде набагато більше.
Цей захід організовано Ощадним банком разом з партнером ю ес ей ай ді програма «Конкурентоспроможна економіка». Мета цього заходу – це розказати експортерам про інструментарії та інструменти від банку та від ю ес ей ай ді, а також Нової поштою, чим ми можемо їм допомогти у їх діяльності. І це такий воркшоп, він більше прикладний, аніж просто якісь лозунги, що якісь є програми, скільки там мільйонів. Це прикладна, прикладний захід, який несе в собі мету дати інструменти реальному бізнесу для масштабування їхнього експорту, їхньої експортної діяльності. Відкрило рахунків під, під час цієї програми вже тисячу клієнтів, профінансували ми їх на майже трохи більше, ніж два мільярди, і активних валютних контрактів пів тисячі наразі існує. Середній чек на одну угоду – це вісімдесят три мільйони. Китай, Туреччина, Молдова – ось це такі топ три, топ п'ять країн, які, куди продають наразі наші експортери свою продовольчу продукцію. Тому що здебільшого наші експортери в Україні, така структура бізнесу, продають продовольчу продукцію, зернові, зокрема. У нас є біля трьохсот програм з партнерами. Серед них ми можемо виокремити програми на насіння і добрива, програми на купівлю транспорту обладнання, програми на купівлю техніки, програми на купівлю обладнання, наприклад, енергозберігаючого СЕС. Ми маємо перелік таких програм, які допомагають клієнтам зменшувати навантаження по відсотковій ставці. Наприклад, за рахунок партнера компенсується відсоткова ставка клієнта, і клієнт може отримати кредит від нуль цілих нуль один відсотка річних. Це дуже кльова програма, вона краще навіть, ніж п'ять сім дев'ять, і вона відбувається за рахунок колаборації, взаємодії між банком та партнером. І я запрошую долучатись до таких програм. У нас є окремий канал, окремі співробітники, які відповідають за швидкість прийняття рішень, Ці заявки йдуть не в загальному скопі, а окремим каналом, тому дійсно швидке рішення ми гарантуємо саме при фінансуванні з партнерами. Так. Якщо до мільйона два-три дні, якщо це п'ять-шість мільйонів, це десь п'ять днів. Якщо там середній чек більше п'ятнадцяти мільйонів, це може бути двадцять днів. Тобто це треба розуміти, що різні суми і різні, звісно, таймінги.
Денис, вітаю.
Вітаю.
Я не знав, що є такі програми а, фінансування експорту, і воно набирає дуже великих оборотів. А, хотів більш детально вас розпросити, у вас багато програм. Цікавить одна із програм – це партнерські програми, які є у вас там між компаніями-імпортерами, а, які дозволяють швидко клієнтам отримати той чи інший товар.
Наша ключова мета – це налагоджувати відносини з партнерами, з компанією ТАТ Construction, Gekkon. Ключова перевага партнерських програм, що відсоткові ставки від нуль цілих нуль один відсотка. Тобто всі знають про програму п'ять сім дев'ять, яка йде за допомогою держави, підтримки держави, але там відсоткові ставки від п'яти, від семи, від дев'яти. В партнерських програмах у нас всі відсоткові ставки від нуль цілих нуль один. Тобто клієнт, бізнес може прийти до Ощадного банку до пар-, або до партнера, подати пакет документів і отримати рішення, е, саме під відсоткову ставку нуль. Е, друга ключова перевага – це терміни фінансування. Ми фінансуємо не на один рік, а це можуть бути терміни п'ять і сім років. Тобто фіксо-, відсоткова ставка фіксована в гривні, і бізнес для себе може чітко спрогнозувати свої витрати на більш, е, довгий, е, період часу. Ну і третє, щоб так багато і довго не розповідати, це, е, швидкість прийняття рішень. Тобто ми, е, по всім партнерським програмам маємо окремий канал, окремих співробітників, які працюють з, е, заявками, з клієнтами, і ми, і тим самим ми забез-, забезпечуємо рішення на протязі трьох днів.
Якщо клієнт зайшов а, новий, з самого початку він з вами не співпрацював, ви його не знали. Чи відрізняється термін прийняття рішення?
Чудове питання. От просто статистика по цифрам. Е, в минулому році, е, у нас було видано нових кредитів п'ятнадцять мільярдів нових кредитів. Із них п'ять по партнерським програмам.
Чудово.
Тобто, е, десь це тридцять відсотків, да, десь приблизно тридцять відсотків, е, це нові клієнти, які не були в банку, вони погоджуються, е, швидко.
Да. Тобто це взагалі нові клієнти?
Да, взагалі нові клієнти для банку.
Який термін от середній, от все-таки реальний на видачу погодження зайшов і отримав?
Кредит, да. Клієнти у нас на сьогоднішній день сегментовані в залежності від би-, бізнесу. Є малі клієнти, є середні клієнти і вели-, є великі клієнти. Якщо ми кажемо про малих клієнтів, це мікробізнес, е, з виручкою до п'ятдесяти мільйонів в рік.
Це досить широкий сегмент клієнтів. Строк по таким клієнтам прийняття рішень від одного до трьох днів. Якщо ми кажемо клієнтів, які трошки більше, від п'ятдесяти мільйонів до ста п'ятдесяти, термін прийняття рішень від трьох до п'яти днів.
Угу.
Якщо кажемо про більш великих клієнтів з виручкою до мільярду, наприклад, це десь п'ять-сім днів.
Чудово. Таке питання відносно наших військових, які нас захищають. Хлопці повертаються і дівчата, да, і, і намагаються а, адаптуватись в нові реалії, які є сьогодні, і створюють е, свій бізнес. Чи є якась допомога саме військовим при відкриттю нового бізнесу, запуску його, фінансування, що може якось розглядається швидше питання саме по військовим також? Ну, от якщо він не мав бізнесу до того і прийшов до вас, він хоче запустити, чи є взагалі якісь програми?
Є програми, буквально десь пару днів назад у нас започаткована нова програма для підтримки ветеранів, для підтримки бізнесу. Вона називається чотири п'ять нуль.
Угу.
Для зацікавлених можна погуглити або на нашому сайті подивитись чотири п'ять нуль. Це підтримка ветеранів. Ми фінансуємо відкриття бізнесу, ми фінансуємо стартапи, ми фінансуємо, фінансуємо кредитування по франшизі.
Угу.
Відповідно, льготні відсоткові ставки і льготний, лояльний підход до розгляду таких запитів. Тобто є підтримка, є кредитні продукти, можна звертатися і отримувати рішення по таким програмам.
Чи є якась е, заборона на фінансування е, прифронтових регіонів? Бо деякі банки кажуть, що там, де, де йдуть активні саме бойові дії, ми там не фінансуємо клієнтів майже, майже зовсім. Як у вас це?
Розумію, розумію ваше питання. Скажімо так, ми один, напевно, з небагатьох банків, може, в деяких регіонів навіть один банк, який фінансує всі регіони України, підконтрольні регіони України. Ми фінансуємо Сумську область, ми фінансуємо Харківську область, ми фінансуємо Миколаївську область, ми фінансуємо Запорізьку область. Тобто підтримуємо бізнес, який веде свою діяльність на території України. І буквально таку одну цифру можу привести, що в минулому році, за весь двадцять третій рік, в нашому портфелі виданих кредитів Суми на третьому місці. Сумський регіон видали кредитів нових на третьому місці серед двадцяти чотирьох регіонів України.
З початком повномасштабної багато банків намагаються якомога швидше повернути свої е, е, свої гроші, ті, які вони давали підприємцям, да? Особливо в тих регіонах, де йдуть бойові дії. Як у вас з початком повномасштабної відбувається взаємодія, співпраця з діючими клієнтами, е, які саме в прифронтовій зоні, та ті, які там виїхали та намагаються розвиватись? Чи повертаєте ви гроші, намагаєтесь повернути, чи наоборот допомагаєте більше клієнтам?
В договорі є графік погашення кредиту. Тобто ми жодним чином жодного клієнта не спонукаємо або не просимо погашати кредит завчасно.
Mm-hmm.
У клієнта є графік погашення, клієнт згідно графіку погашення сплачує свої відсотки і тіло кредиту. Якщо, якщо прокоментувати трошки по цифрам, то відсоток проблемної заборгованості, тобто ті клієнти, які не сплачують кредит, в цілому по портфелю партнерських програм у нас менше одного відсотка. Якщо брати саме прифронтові території, то там десь близько двох-трьох відсотків. Це дуже низький відсоток, дуже низький. І ми пишаємось по своїм портфелям, ми пишаємось клієнтами, які продовжують вести бізнес в Україні і продовжують виконувати свої зобов'язання, в тому числі перед банками. Це, це дуже такі надихаючі цифри, і, і знаєте, нас це стимулює працювати далі.
Чудово. Я думаю, що нам треба рухатись разом до перемоги, допомагати нашим підприємцям, допомагати нашому українському бізнесу, нам разом. Тому пишаємось бути вашими партнерами. Впевнений, що перемога буде близько, роботи ще буде більше.
Да, дякуємо. Дякуємо.
Дякую. Сюди ми були запрошені нашими партнерами Ощадбанком. Хочу повідомити вас, що між компанією Gekkon та Construction Group та Ощадбанком підписано унікальну угоду про співпрацю, партнерську угоду, яка дає можливість нашим клієнтам придбати техніку швидко під мінімальний відсоток від нуль цілих нуль один відсотка, під мінімальний авансовий платіж двадцять відсотків. Це дуже, дуже зручно для наших українських споживачів. Саме головне, що угода між Ощадбанком та нашими компаніями дає швидке прийняття рішень в сторону а, погодження фінансування для клієнтів. Бо клієнти Ощадбанку стає, стають нашими клієнтами, наші клієнти стають клієнтами Ощадбанку. Ця програма вже працює, вже є успішні кейси, де підписані угоди про співпрацю між нами та Ощадбанком. Тому долучайтеся, розвивайте свій бізнес разом з нами, з Ощадбанком. І впевнений, що ми переможемо, йдемо до нашої перемоги. І слава Україні!